О, Боже!
Звідки у вас цей номер?
Мені сказали, якщо виникнуть проблеми, дзвонити вам, що ви зможете допомогти. Я не знала, що такі, як ви, існують.
Не існують. Я єдиний в своєму роді.
А ви хто?
Той, хто вирішить вашу проблему.
Хто викликав? Якого?
Сталася надзвичайна ситуація, і вирішити її можна лише одним чином. Вам доведеться працювати разом.
Ні за що.
Ні за що. Я так не працюю.
Я так не працюю.
Чорт.
Чорт. О, чорт.
Чорт. Це все змінює.
Важка буде нічка.
Де взяв наркоту?
Яку наркоту, не розумію.
Де взяв наркоту?
Кажи.
Знаєш, це справжнє мистецтво.
Повторювати одне й те саме питання?
То покажи клас. Бачив, як я доставляю тіло? Визнай, це круто.
Визнаю, це дійсно круто. Де взяв наркоту?
Давно ви напарники? Однаково вдягаєтесь, говорите однаково.
І що?
Та ви мов одна людина.
Ми не напарники.
Якщо ті люди дізнаються, що я знаю, що він знає,
А я знаю, що він знає.
то нас усіх одразу прикінчать.
Що?
Біжіть за ним!
То ви секретні напарники.
Ми не напарники.
Ми не секретні напарники.
Це трендець.